Всім привіт! Мій фокус знову поламався. Проїхав всього-навсього 22 тисячі кілометрів. І він, холєра, знов зламався. Це вже друга поломка за 22 тисячі. Перша була головний циліндр зчеплення потік під педалю. Ну, почав протікати. Зараз супорта почало з заднього лівого затискати. О. Аж димить моментами. Причина, я догадуюся, в чому. Ну, зараз буду розбирати, розробляти і зніму на відео, в чому проблема була. Домкратив колесо, ну, заводським домкратом. Ну, це брав зірочку Жигульовську. Ну, вставляв гідравлічного домкрата. Але це настільки погана машина, що навіть цей домкрат двохтонник її не піднімає, мені не вистачає ходу штока. О, мусив брати заводського, з багажника доставати, поки не куплю підкатного собі або пневмоподушку. О. Коротше, піддомкратив. Ось зараз колесо відпущене. Але мені варто зачепити тільки ручника, і колесо знов затискається. Машина буде диміти, пищати, розхід в мене збільшується. О, і ручник має, ну, в опущеному положенні вільний хід. Ну, типу, кажу наперед, клинить ручник. Скоріш за все, я собі так думаю. Ось. Зараз відпущені. Тормоза, колодки ще вон трішки є. Відкручую шуриком, ой, кажу шуриком, гайковертом зараз. Колеса так, головка на 18 в мене йде. Ударної на 18 не маю. То буду відкручувати чим є. Красота. Ого. Так, коротше, Ледве відкрутив цим гайковертом на аля, скільки там, 680 ньютон-метрів в лапках. Ну, але в якійсь мірі грає роль, що головка неударна і вона бовтається. До речі, тут я вже в попередніх відео був говорив, змазував графіткою, щоб колесо не прикипало. Ну, колодки трішки нагрілися, диск нагрівся. До речі, по самому диску, ось, направляючи мене не клинять. Направляючи нажимаються. Це два варіанти. Або поршневий поршень супорта, або, як я вже сказав, ручник. Ну, я думаю, що в моєму випадку це ручник і трос ручника. Йдемо далі. Так, ось показую, в якому стані в мене сам тросик. В такому поганенькому стані. Ось. Крутиться. Так, йдемо в машину. Зараз ось. Чути, що вільний хід є. Так. Затисло. І вже навіть не затисло. Тому що ось. Ось. Затисло. Видно в такому положенні. Зараз відпускаю. Так. Відпустив, а він відвинувся не сильно. Зараз попробую. Так, беру викрутку хазяйську. Як ж її правильно відвинути? Якось. Щоб однією рукою. О! О! Видно, що клинить трос. Мало би бути ось тако. Так, зараз попробую його трішки змазати, якщо ні, то будемо міняти. Коротше, зняв тросика, трішки розробив його.
Ось маслом трішки поливав, трішки розробив. Але вся справа була, я собі так думаю, що в цій пружині, ну, час не щадить нікого, пружина просіла. Ось маю дніпроемовські такі кліщі. Ними ось так і зжав, зняв. Тому в мене є пеньочок, на пеньочку трішки її порозгинав в різні боки, насадив. І вроді би все працює. Поки що так, колодки поки замінювати не буду. Колодки в мене, не знаю, чи камера передасть. Колодки, коротше, в мене ще є. Навіть непогано. Зараз ставлю колесо, проїдуся, прокатаюсь з ручником. І думаю, що буде добре. Так, приступаємо до збірки. Збираємо колесо. Роблю це без рукавиць. Вимазати руки і не вимазати гайковерта. Гайковерта поставив на перше положення, найслабше. І ставлю друге на 400 Нм. На третє ставити не буду, бо потім знову. Ось, крутиться колесо. Не крутиться колесо. І в ручника вже пропав вільний хід. Коротше, перемістився я в машину.
Я з кожного літа йде на збиття розвіддронів ворога.
О.
Око на око.
Їдемо десь на підвищення якесь. Зараз будемо пробувати, чи в нас щось вийшло. Ну, це я все вулицю катую. Ну, накатиком пускаю котиться.
Зараз ми тут поблизу естакада. Трішки жахлива дорога. Не знаю, чи на відео видно. Естакада. Але вона є. Я повністю на неї виїжджати не буду, доволі важко з неї з'їжджати. В суботу на ній масло міняв. Так. До речі, хто не знає, в Фокуса є класна доп. Опція. Ось, я відпускаю тормоза, а машина не котиться. Ну, тримає декілька секунд. Ставлю на ручник. Машина стоїть. Тобто ручник тримає. Спускаю. Вільного ходу ручника зараз нема, як він був. Один щелчок. Ну, не тримає. Два не тримає. Три. Ні, не тримає. Чотири. Не тримає. Ну, 5 точно тримає. Зараз вийду знову вище. Так. Ну, тут доволі різкий такий підйом. Зараз, ну, коротше, ручник тримає. Тому і на перших трьох положеннях не тримає. Так, з'їхати. До речі, ще раз показую ту опцію Ford Focus. Може, комусь буде цікаво. Включаю першу передачу, щоб не вижити. Тормоза відпускаю, а машина не котиться. Тормоза відпущені. Ось проходить пару секунд, і тоді машина починає котитися. Це асистент підйому вгору, якось так то називається. Блін, щоб не менше царапати машину. Зараз з'їжджаємо на рівну поверхню і будемо пробувати. Так, попробую одним кадром, чи котиться машина, чи не котиться. Так. Холодна. Ну. Ось.
І це до того, що колеса ще були не вирівняні. Оп. О. Бодро так маху набрала. Так, зараз приїду додому. І після цієї маніпуляції ще раз. Або проїдусь по дорозі кілометра 2-3 і попробую, чи гріються колодки, чи не гріються. Так, поїхали. Приїхав знову додому. Проїхав десь кілометра півтора. Ну і будемо пробувати. Машину закриваю. Так. Ну таке, в принципі, чуть-чуть тепло відчувається, ну, але я трішки машину розганяв, трішки тормозив. О. І на ручник ставив, ну кажу, колодки, вони в принципі, ну, всі, напевно, теплі. Да, передні навіть тепліші. Тобто, щоб я не переживав для себе. Тобто, типу, я розумію, що явище тимчасове, ремонт тимчасовий, але можливо комусь буде корисний. Лайфхак корисний. Просто піджати ту пружину. Бо те, що трос чуть підклинює, я розумію. По-любому підклинює. Але те, що пружина вже була просівша, це факт. Он цю був місяць тому підігнав, підігнув точніше. О, бо тарабанили колодки. І все не тарабанять, вже кажу, місяць часу їздить. Це вже тисячі 2-3 кілометри проїхав. І також це. Якщо комусь буде цікаво, наскільки часу хватає, пишіть в коментарях. Проїжджаю кілометрів я дуже багато. І відпишу, скільки вже проїхав. Дякую за перегляд. Лайк, кому сподобалось.